В чому справа? Через суверенні такі громади утворили Луганду, щоб ви знали. У нас Сєвєродонецьк, Луганду, ЛНР, ДНР.
Утворили що? А що це за? Я не знаю. Що А, ті
Ну, це ж Луганська область. Луганська область.
А, Луганська, що вони від'єдналися
Республіки ці, да.
Да.
республіки, так?
Оце ж механізмом.
Значить, вони швиденько позбирали по 10, 20, 30 людей, скільки змогли. Значить, попідписували ці договори, повідомлення поподавали. І оціми цими громадами провели з'їзд, прийняли, що треба провести референдум, провели референдум і безпреділюється. Я боюся, що вони хочуть це зробити по всій Україні. Значить, в чому небезпека цих суверенних?
Оці суверенні. Ну, суверенний кажуть, що Росія засновник є, то це правда?
Значить, не Росія. Засновник є пан Брильов.
Брильов, так.
Він же був ким помічником.
А він що за Союзу мав якусь посаду в Москві, так?
Я не знаю, що він за Союзу, він при Кучмі був його радником.
Ага.
Значить, і він зареєстрував цей реєстр суверенного корінного титульного народу. Так от, я дуже добре вивчила це законодавство корінних народів міжнародне. Корінний народ – це народ, який компактно проживає на території якоїсь країни і за межами цієї країни не має власності. У нас це кримські татари, гагаузи. У нас українці, в яких в паспортах немає національності, визнають себе людьми, які не мають власної держави.
У нас меншини, як немає власної держави.
Ви розумієте, що ми робимо? У нас украли те, що ви показуєте, а тепер ми ще відмовляємося від землі. Ми кажемо, у нас нічого немає, ми корінний народ, який не має власної держави. Розумієте, що це дуже страшно, небезпечно.
І це така громада.
То корінний народ, то він не має власної
І де громади такі.
Да, це Крим.
держави? А де ви таке? Я не читала такого.
Значить, відкрийте міжнародні ці декларація про
Так? Ми з вами зідзвонимося і є в мене вона, і там написано.
декларація ООН корінних народів. Значить, і там посилання ще на декілька законодавчих актів міжнародних. І прочитайте, що корінний народ це навіть як їх там, господи, як там написано, племена. Це що, плем'я? Це народ, який компактно, ще раз повторю, компактно проживає на території якоїсь держави і за межами цієї держави немає власної. У нас такі кримські татари.
І в тій державі не є власник.
Да, тому що тут інша держава.
В тій державі є не власник, а за межами немає.
Да, власної держави.
Ну, це, звичайно, страшно.
Він має право на самовизначення, правильно?
Народ, не держава.
Да, оцей корінний народ, правильно?
Значить, корінний народ, але він повинен мати назву. Коли я в своїй Луганді задаю питання, який ви корінний народ зібрали, скажіть мені назву того народу. Вони мені сказати не можуть.
Тому що це українці зібралися. А сказати вони не можуть, що вони корінний народ.
Це ж ви ж розумієте, це продуманий геноцид щодо українців. Прибрали національність. Ні, українці, значить, українська нація – це нація національної держави, яка вже має суверенітет, державний суверенітет. Не народ,
І ми його відвоювали. Ми його відвоювали.
не суверенітет народу, Взагалі держави, а державний суверенітет.
Закріпили законодавством.
І ми його 1 грудня приймали 91-го року акт проголошення незалежності суверенної держави. Ми вже відбулися. І те, що сьогодні робили, це злочин дійсно. Добре, що порозганяли. Це того різниця, це дуже небезпечно. Тому що це вичавлюють українці, українську націю знищують. Розумієте?
От розумієте, що в цій дискусії, ну, як для мене, я бачу перше, що економічні питання – це важливо, але без постановки на оцей
Надалі.
Ясно, що все треба так.
шаблон юридично, тому що ми з вами йшли, я так відчула, що ви кажете, що от у мене такий простір, я це розібралась, і це має зробитись, і все судовими.
Це ж фундамент.
Я бачу, що у вас серце рветься судовими позовами вирішити питання про власність.
Не вирішиш.
А це не вирішиться, поки не буде громада сформована отак, як не суверенна, а конституційним методом.
Судів нема, не утворено. А суверенними,
Конституційна громада, і вона робить суд собі, так?
да, свій власний. Власні внутрішні органи всі, пенсійні, прокуратура, міліція, суд, що там ще може бути, ДВС, будь-що, реєстри, це все починається, будь-який реєстр починається з громади. Спочатку в громаді публічна власність реєструється, фонд держмайна, а потім приватна тільки. Чого воно у нас в повітрі висить? То що все в громаді повинно зареєстровано бути. Реєстри всі в громаді починаються. Вона реєстратор первинний суб'єкт місцевого самоврядування, власник. Оце саме головне. Ви знаєте, ми з економістами довго я сперечалася, я ж як юрист бачу, що нема національного багатства оформленого, зафіксованого, значить немає економіки. Вони зі мною цілий рік сперечалися і говорили, що ні, Ріма, а потім через рік кажуть так, нема національного багатства, нема ж примноження. Економіка – це ж примноження. Нема національного багатства, нема економіки, нема національної безпеки. До чого ми дожили? Оце все ж пов'язано, правильно? І тому це треба докупи складати. Суверенний це дуже небезпечно. Я зараз готую заяву про злочин, про те, щоб це зупинити, тому що Брильов об'єднався з Медведчуком. Медведчук зараз з того літа, з червня, Семенюк Самсоненко з Медведчуком разом підняли цю тему теж громад, ми ж вже 4 роки цим займаємося. От. І вони об'єднали зусилля, і це в Луганській області, в Донецькій, воно все таке зробили.
І це ж загальний план Путіна, що немає такого народу, немає такої держави.
Да, правильно.
Це його слова.
І я тепер що вже розумію, нас треба піднімати питання національності, іншого, саме головне.
Тільки національності, так. Я в декларації зразу написала графа національність.
Це перше питання.
А як інакше?
Значить, це перше, що треба піднімати, то що в нас за Конституцією українська держава української нації.
У мене декларація.
Ми Нація національної держави, яка називається Україна.
Ну, все ж таки, якщо про національність, то це ж можна знову ж таки в площині відновлення конституційного ладу.
Звісно, я ж за Конституцію кажу. Я ж кажу, що в Конституції написано.
Так. Тому що само по собі, от зараз задай питання, давайте вирішувати питання національності, знов скажуть, що ми не той вектор.
Іночка, я кажу за Конституцію. Я витягнула з Конституції.
Ви розумієте, що оцю декларацію, що я розробила, там все дописано. Ото ж ви кажете, національ...
Та Конституції вписано.
А?
В Конституції треба виконати її.
А що ви прописали?
Ну воно вписано, але ну зараз відксерять.
Яка декларація?
Ну це ж я зачитала тут, а на лицевій стороні я там прописала. Ну там прізвище, ім'я, по батькові, ми ще додали людина, і там
Ну, то людина не
Оце людина,
національність.
можна писати. От ви знаєте, що це небезпечно?
оце дуже послухайте.
І ще раз кажу.
А що?
Да.
Значить, чим відрізняється юридично в Конституції, чим відрізняється людина від громадянина? Тим, що громадянин – це людина плюс власник національного багатства.
Громадянин.
Так.
А людина без багатства.
Коли ви виходите, це ж опять корінний народ.
Ага.
Тобто,
Ну ти розумієш, як то позапутувано все, ну ти попробуй один в тому розібрався, другий в тому, третьому.
Ну, ви знаєте, уже не так, то не кажіть, це під силу нам розпутати цей механізм.
Тепер же абсолютно мені то взагалі не тяжко.
значить, коли вони виходять в людину, чого
Просто інформація, що була.
Да.
за Конституцією у людини є три статуси: громадянин, іноземець і особа без громадянства. Це 13 стаття Конституції, 26. Так от, просто людина, вона не може бути.
Ага.
Вона має статус по відношенню до цієї держави, де вона проживає. Або громадянин, або іноземець, або особа без громадянства. Не буває просто людини в космосі. Оце вони придумають людина, це якби якийсь корінний народ.
А значить, так якби вона не прив'язана до держави, не громадянин і не іммігрант.
Так. А у них же зараз ви побачите, що в Русі, от там присутніх, задай питання, чий ти єсть, а суверени ще паспорти свої роблять, і які визнають.
А корінний народ має право на свій паспорт, щоб ви знали. У них же своєї країни немає. І оцей корінний народ за міжнародними законодавчими актами, він має право на свій паспорт, бо він же повинен ідентифікуватися. А ми, українці, заходимо у той простір корінних народів і кажемо, у нас нічого немає, все, приплили. Це олігарх, і ще землю повідає. Оце головне, щоб ви зрозуміли.
І що вони ще дуже бояться, щоб я, бо я там написала в цьому. Зараз, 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 вони мені дуже вичеркують.
Що?
Ну, я громадську організацію маю «Народна солідарність». То вичеркнути, то не той простір. Який то простір написав?
Ні, ну громадські організації, от я що задаю питання, у громадських організацій взагалі немає інструментів. Інструменти у власника. Громадянин власник, громада власник, громада держави власник. Оце громадянське суспільство в всьому світі. Ми побачили, що в нас підмінили громадянське суспільство і називають громадські організації партії громадянським суспільством.
В цьому світі це 2, там 5% громадянського суспільства, громадської організації, партії. А в цьому світі це той, хто впливає, той, хто підкоряє своїй волі. Це власник, громадянин, громада і громада держава. Це громадянське суспільство. Оце чого в нас немає.
Мгм.
Ми тільки народжувати починаємо. А ми ж це
Ви знаєте, треба робити отак от такі прес-конференції, кожен щось робить отак.
робимо, робимо, так. Я ж тут 3 місяці пробула, я тут талдонила всім підряд про це. Дві людини, одна, три, 10, всім розказувала, скільки можна було. То що вони всі поїхали, зараз вже бачите про громади, як багато говорять.
Так, я загалом я не знаю.
Так, так.
Ми заставили таке все-таки говорити про це, але це міняє.
На Майдані, на Майдані.
Да, я на Майдані 3 місяці була, кожного дня.
Справа в тому, що тут так можна маніпулювати тими деталями.
А можна взяти Конституцію, почитати і не дати маніпулювати.
А
Розумієте, там все написано, її треба тільки виконати. І там і про українську націю написано, і ви ж розумієте, що це наша національна держава і це наша відповідальність. Нас так тут 78%. Ну хто ж тут повинен навести лад, крім нас? Ну хто?
так.
Ні росіяни, ні євреї нам не наведуть. Розумієте, в них треба вчитися, як вони працюють на свою націю.
На свою, та, їхнього патріотизму.
От я їм дуже вдячна, що вони нас дуже добре вчать, як треба працювати євреям на євреїв, росіянам на росіян. От нам треба навчитися українцям працювати на українців і на Україну.
Українцям на Україну.
Держави утворюють.
Ну це ще треба мати національну релігію, яка їх вже тисячами років вчить.
Да. Я що хочу сказати ще, розумієте, прийшло таке розуміння, що у нас все є. От я як юрист бачу, національна держава є, національне багатство є, правда, не оформлено.
Є.
Значить, немає національних органів влади. От там то євреї, то росіяни, то ФСБ, то іще хтось, то американці, я не знаю хто.
Так, так, так.
От поки ми не побудуємо свої територіальні громади, вони в нас національні. Декларація про державний суверенітет говорить про те, що національні адміністративно-територіальні одиниці, тому що в кожній територіальній одиниці наших українців найбільше. Ну, це ж наша територія.
Ну так, так.
І тому у нас оце почало, національна свідомість повинна починати з територіальних громад і висувати всіх кандидатів знизу, все інше. Вибачайте. Алло.